П'ятниця четвертого тижня Великого посту. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. З книги Буття читання. Сказав Господь до Авраама: вийди з землі твоєї, з твоєї рідні і з дому батька твого в край, що його я тобі покажу. Я виведу з тебе великий народ і поблагословлю тебе, та й зроблю великим твоє ім'я, а ти станеш благословенням. Благословитиму тих, що тебе благословляють, і проклинатиму того, хто тебе проклинає. Тобою всі племена землі благословлятимуться. І пішов Авраам, як сказав Господь йому, пішов і Лот з ним. Було ж Авраамові 75 років, коли він вийшов з Харану. Взяв Авраам Сараї, свою жінку, Лота, свого братанича, і все майно, що набули, і людей, що придбали в Харані, та й рушили в дорогу в Ханаан край, і прийшли в Ханаан край. Авраам пройшов його аж до місця Сихем, до Діброви море. А жили тоді в тому краї ханааняни. І з'явився Авраамові Господь і сказав: потомкам твоїм дам я цю землю. І спорудив він там жертовник Господеві, що з'явився йому. Звідти ж він вирушив у гори на схід від Бетелу і нап'яв свій намет між Бетелом на захід та Аї на схід, і там спорудив жертовник та й закликав ім'я Господнє. З книги Приповідок читання. Простодушний іме віри кожному слову, розумний уважає на свої кроки, мудрий боїться і відвертається від зла, а дурний зухвалий у своїй самовпевненості. Запальна людина робить дурниці, розважливий зносить усе. Простаки слідують дурноту, розумні ж увінчаються знанням.
Ледачі перед добрими вклоняться, а безбожні перед праведних дверима. Бідний навіть сусідові не любий, багатого ж є сила друзів. Грішить той, хто гордує ближнім, щасливий той, хто жалує вбогих, ще не збочують ті, що замишляють лихо, милість і правда тим, хто добро замишляє. Кожна праця приносить користь, пуста балаканина голод, вінець мудрих їхній захист, корона дурних безглуздя, вірний свідок рятує душі, хто дихає брехнею, той облуда. В Господнім страсі міцне довір'я людини, і її діти матимуть притулок. Господній острах – джерело життя, щоб уникати сітей смерті. Коментар. Вчення апостолів про лицемірство. Дорогі мої, апостоли попереджають християн, щоб вони не були лицемірами. Іншими словами, щоб ми не робили, усе має бути зроблено нелицемірно, бо лицемірство осоружне характеру Ісуса Христа. І якщо Христос живе у нас, то ми повинні мати ті ж відчуття, що й у Христі Ісусі. Які ж практичні поради і повчання даються у посланнях апостолів для нас? Наша любов має бути нелицемірною перше. Любов нехай буде нелицемірна. Римлян 12:9. У очищенні, у розумі, у довготерпінні, в доброті, в Дусі Святому, в нелицемірній любові. 2 Коринтян 6:6. Метою ж умовляння є любов від щирого серця і доброї совісті та нелицемірної віри. 1 Тимотея 1:5. Послухом істині через Духа, очистивши душі ваші для нелицемірного братолюбства, постійно любіть один одного від чистого серця. 1 Петра 1:22. Друге. Наша віра має бути нелицемірною. Пам'ятаючи нелицемірну віру твою, яка раніше була в бабусі твоєї Лоїди і в матері твоєї Євникії, впевнений, що вона і в тобі. 2 Тимотея 1:5.
Метою ж умовляння є любов від щирого серця і доброї совісті та нелицемірної віри. 1 Тимотея 1:5. Третє. Наша мудрість має бути нелицемірною, а мудрість, яка сходить зверху, по-перше, чиста, потім мирна, лагідна, покірлива, повна милосердя і плодів благих, неупереджена і нелицемірна. Якова 3:17. Наша поведінка не повинна бути лицемірною. І все, що робите, робіть від душі, як для Господа, а не як для людей, знаючи, що в нагороду від Господа одержите спадок, бо ви служите Господу Христу. Коринтян 3, 23, 24. П'яте. Наше життя не повинно йти в розріз з нашим вченням, як фарисеїв. Пильнуй себе самого та навчання, займайся цим постійно, бо так роблячи, і себе спасеш, і тих, що слухають тебе. 1 Тимотея 4:16. Додаткові місця священного Писання, що викривають лицемірство. Ісус сказав, що якщо ви засуджуєте людину за те саме, що робите самі, то ви лицемір. Не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судите, таким судитимуть і вас, і якою мірою міряєте, такою відміряється і вам. І чому ж ти бачиш скалку в оці брата твого, а колоди, що є в оці твоєму, не відчуваєш? Або як скажеш братові твоєму: дай витягну скалку з ока твого, коли колода в оці твоїм? Лицеміре, вийми спершу колоду з твого ока, і тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Матея 7, 1, 5. Ісус попереджає про кінець, який чекає лицемірів у Матея 24, 42, 51. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, в яку годину Господь ваш прийде. Але це ви знаєте, що якби знав господар дому, у яку сторожу прийде злодій, то пильнував би і не дав би підкопати дому свого.
Тому і ви будьте готові, бо в ту годину, про яку й не думаєте, прийде Син Людський. Хто ж є вірним і мудрим рабом, якого господар його поставить над слугами своїми, щоб давати їм їжу вчасно? Блажен той раб, господар якого, прийшовши, знайде, що він робить так. Істинно кажу вам, що над усім добром своїм поставить його. Якщо ж той раб, будучи злим, скаже в серці своїм: не скоро прийде господар мій, і почне бити товаришів своїх, їсти й пити з п'яницями, то прийде господар раба того в той день, в який він не сподівається, і в годину, про яку не знає, і розсіче його, і визначить йому одну долю з лицемірами, там буде плач і скрегіт зубів. Питання про лицемірство в церкві. Деякі міркують таким чином: я не хочу ходити в церкву, чи відмовляюся охреститися, бо християни – це величезна група лицемірів, а я не хочу мати нічого спільного з лицемірами. Що ж можна відповісти такій людині? Перше, якщо ви підняли розмову про лицемірство, то хочу вам прямо сказати, що ви перші з них. І якщо ви колись знайдете досконалу церкву, то ви ніколи до неї не приєднаєтеся, бо вам не захочеться, щоб ваше лицемірство явно висвітлилося на тлі щирих людей. Друге, досконалих людей немає. Коли Ісус прийшов на землю, Він сказав, що нездорові потребують лікаря, а не дужі. Матея 9:12. Церква – це місце для хворих. Ми говоримо про духовні речі людей, де вони можуть знайти Господа і отримати духовне зцілення. Коли ви приходите у лікарню, то вас чомусь не дивує, що в ній багато хворих людей. Люди не виліковуються в лікарнях миттєво, вони у них проходять курс лікування. Що стосується віруючих, то вони не стають досконалими вмить. Церква – це місце, де вони преображаються в подобу Христову. І для цього потрібен час. Третє. Якщо ви вважаєте, що всі християни лицеміри, то посміємо нагадати вам, що, по-перше, це помилка. Навіщо узагальнювати? Хіба ви знайомі з усіма християнами у світі, щоб це стверджувати?
По-друге, не треба забувати, що серед лицемірних християн все зустрічаються і щирі, і відмовляючись приєднатися до церкви, ви робите гірше тільки собі, бо позбавляєте себе можливості познайомитися і подружитися з щирими людьми. По-третє, з чого ви взяли, що серед індусів, буддистів, кришнаїтів, мусульман чи представників інших релігій немає лицемірів? Лицемірство – це універсальна людська вада. Заохочення до духовного життя. Царство Боже є між вами, каже Господь. Луки 17:21. Навернися цілим своїм серцем до Господа, і покинь цей нужденний світ, і твоя душа знайде бажаний спокій. Вчися погорджувати змисловим світом і віддаватися внутрішньому життю, і побачиш, що Царство Боже завітає до тебе. А Царство Боже – це мир і радість у Святому Дусі. Римлян 14:17. Безбожні його не мають. Христос завітає до тебе і потішить, якщо в серці приготуєш для нього достойне привітання. Вся його слава і величність походить із глибини серця, бо тільки там йому добре. У серці духовної людини він часто гостює, солодко розмовляє, ласкаво потішає, приносить святий спокій та напрочуд дивну дружбу. Но вірна душе, приготуй своє серце для цього нареченого, щоби забажав до тебе завітати і в тобі перебувати. Бо він так каже: коли хтось мене любить, то й слово моє берегтиме, і злюбить його мій Отець, і прийдемо ми до нього, і в ньому закладемо житло. Йоанна 14:23. Отже, дай Христові увійти в твоє серце, а все інше не допускай. Коли матимеш Христа, тоді станеш багатим, і буде у тебе всього доволі. Він дбатиме про тебе і щиро про все старатиметься, і тоді не буде потреби покладатися на людей. Бо люди швидко змінюються і несподівано покидають нас, а Христос залишиться повіки і вірно стоятиме біля тебе аж до кінця.
Не треба занадто надіятися на немічну і смертну людину, хоч би вона була й дбайлива і до вподоби тобі. Та й тим не треба багато журитися, коли хтось часом тобі противиться і суперечить. Ті, що з тобою сьогодні в злагоді, завтра можуть противитися і навпаки. Люди часом, мов вітер, мінливі. Всю свою надію покладай на Бога. Нехай Він стане твоїм страхом і твоєю любов'ю. Він заступиться за тебе і безсумнівно зробить так, як буде для тебе найкраще. Не маєш тут постійної домівки, Євреїв 13:14, і де б ти не був, залишишся чужинцем і подорожнім, і ніколи не будеш мати спочинку, якщо не з'єднаєшся сердечно з Христом. Чому розглядаєшся на всі боки, коли це не місце твого спочинку? Твоя домівка має бути на небесах, а на все земне повинен дивитися мимохідь. Усе те минає, і ти разом з ним. Глядиш, щоб ти до чогось не прив'язався, так що воно не полонило і не погубило тебе. Твоя думка нехай буде із Всевишнім, а твоя молитва нехай безупинно звертається до Христа. Коли не вмієш роздумувати над високими і небесними правдами, залишайся при муках Христових і радо перебувай у святих Його ранах. Бо коли він всім серцем припадеш до ран і придорогих синців Ісусових, то почуєш велику допомогу в біді, не будеш дуже журитися людською зневагою і легко стерпиш прикру обмову. На цьому світі Христос також зазнав від людей зневаги, і у найтяжчу хвилину серед наруги знайомі та приятелі відреклися Його. Христос хотів терпіти муки і зневаги, а ти смієш нарікати на щось. Христос мав ворогів та кривдників, а ти хочеш підтримувати з усіма людьми приятельські та добросусідські стосунки? За що ж буде вінчатися твоя терпеливість, якщо не зустрінеш на своєму шляху прикростей? Яким чином станеш приятелем Христовим, якщо не хочеш терпіти ніякої кривди?
Терпи з Христом і за Христа, якщо хочеш разом з Ним царствувати. Коли б ти хоч раз всім єством занурився у серце Ісусове і скуштував принаймні крихітку Його гарячої любові, тоді б ти вже зовсім не дбав про свою вигоду, а тішився радше зневагою, яка тебе зустріне, бо Ісусова любов дає силу людині нехтувати собою. Хто любить Ісуса і правду, хто дійсно живе духовним життям, хто звільнився не від владних пристрастей, той може вільно звертатися до Бога, духом линути вище себе і так солодко спочивати. Хто все розуміє так, як воно є, а не так, як то люди кажуть або цінять, той справді мудрий, і той більше навчився у Бога, ніж у людей. Хто вміє жити духовним життям і маловажити зовнішнім світом, той не потребує окремішнього місця і не чекає до гідної пори, щоб відбувати побожні вправи. Духовна людина швидко збирається з думками, бо вона ніколи не розсіює їх легковажно на зовнішній світ. Їй ні фізична праця не перешкоджає, ні те заняття, яке на той час необхідне. Вона швидко пристосовується до кожної справи, яка випаде. Хто своє серце налаштував і владнав як слід, той не дбає про дивацькі та химерні людські вчинки. Людина стільки має перешкод і розсіяння, наскільки вона до якоїсь речі прив'яжеться. Коли б все було гаразд із тобою, і ти як слід очистив свою душу, то це безсумнівно вийшло б тобі на добро і сприяло б твоєму поступу. Але те, що тобі багато дечого не подобається і часто воно тебе непокоїть, свідчить, що ти ще досі не умер остаточно для себе самого і не відокремився від усіх світських справ. Ніщо так не поганить і не сковує людського серця, як та нечиста любов до створінь. Тільки тоді, коли зречешся світових утіх, зможеш дивлятися у небо і серцем раз у раз веселитися.
Амінь. Господи й Владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбия, пустомовства віджени від мене, духа чистоти, покори, терпеливости й любові даруй мені слузі Твоєму.
Так, Господи і Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Господи й Владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюба і пустомовства віджени від мене. Духа чистоти, покори, терпеливости й любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святе Воскресіння Твоє величаємо і славимо. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє величаємо і славимо. Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святе Воскресіння Твоє величаємо і славимо. Амінь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!